Олександр Авраменко.
Ми з колегами граємо традиційну кельтську музику, яка у масовій культурі асоціюється з фентезі. Сперечатись, що є в ній щось магічне. Ну, може, що у дитинстві, але я вже не в дитинстві. Якщо я витримав 10 років спортивної школи, 16 років в мене з'явився перший MP3-плеєр. Мій проект називається Storytellers Ayers Rock. Не дивлячись на відсутність магії драконів та інших елементів фентезі, сюжет там буває закручений значно більше. Я вирішив займатися музикою досить пізно, коли мені було 18. А за кожну нормальну ноту приходилось битись не на життя, а на смерть. Я точно знаю, як можна зекономити купу часу і не робити марних помилок. Це стосується не тільки гітари чи навіть музики, це стосується взагалі всього.